Заснований на аналізі статистики. Потім, коли ми зустрічалися робочою групою, ми узгодили, погодили з усіма учасниками стандарти, на які треба орієнтуватись кожній із лікарень в окрузі для того, щоб відповідати вимогам якості медичної послуги для пацієнтів, можливостям фінансовим і такому іншому, і всім іншим параметрам, які дуже важливі в медицині. Стандарти, які ми погодили, і вони, в принципі, відповідають загальноприйнятим нормам по всьому світу. Що має бути в лікарні інтенсивного лікування? Тобто у вас, да, і в пологах. Мінімум тисяча двісті хірургічних втручань на рік. Тобто хірургічне відділення має мінімум одну тисячу двісті людей прооперувати за рік. Це значить, що у хірургів, які знаходяться у відділенні, має бути по декілька операцій на день. Не одна на тиждень. І кожний хірург на своїй зміні він проводить мінімум декілька операцій. Тому це у них, у них не втрачається кваліфікація, у них завжди є пацієнти, пацієнти приїжджають, тому що вони знають, що там лікарі кваліфіковані. І це, це коло, воно зациклюється, да? Є пацієнти, є гроші, у лікаря є робота, у лікаря є навички, у лікаря є зарплата, і це, це нормально. Другий стандарт – це мінімум чотириста пологів на рік у акушерському відділенні. Зараз в Пологівському госпітальному округі цьому стандарту жодна лікарня не відповідає. Ем, немає в жодній з лікарень чотириста пологів на рік. Немає чотириста пологів, так само лікар втрачає кваліфікацію, пацієнт бої-, жінка боїться туди їхати народжувати, тому що вона не впевнена в тому, що з нею буде все в порядку, що все в порядку буде з дитинкою, і вона вибирає що? Вона вибирає їхати кудись в інше місце, де цей процес відбувається постійно і можна ні за що не переживати, грубо кажучи. І в, і, е, в темі акушерства гроші навіть не мають великого значення, тому що коли зараз у нас не народжують по п'ять, по шість дітей, да, коли раніше, як це раніше робили, це одна-дві дитинки, там, ну, може три, ну, в, дуже рідко більше, але коли дитина на підході, то гроші знайдуться і поїдуть туди, сім'я все одно поїде туди, де вона не буде боятися. Є, звичайно, в сільській місцевості багато випадків, коли люди нікуди не їдуть, бо немає все одно можливості. Ну, це інша історія, і все одно забезпечувати якість і безпеку пацієнта – це дуже важливо. Тому чотириста. І ще один стандарт, який не тільки нами погоджений, а ми, в принципі, не можемо на нього не орієнтуватися, це стандарт Національної служби здоров'я, стандарт Міністерства охорони здоров'я, який просто по-іншому не акредитує відділення, не надасть ліцензію і не дозволить йому існувати, просто не буде його фінансувати. Це у кожному з відділень, які, яке має бути в лікарні або хочеться, щоб воно було в лікарні, має бути мінімум чотири лікаря.
Тобто, якщо це педіатрія, то це чотири педіатри, якщо це хірургія, чотири хірурга мінімум, да? Тому що у нас, тому що відділення функціонує двадцять чотири години, сім днів на тиждень. І це чотири поста. Да? Тобто людина не може прису-, бути присутня в лікарні безкінечно, у неї є все своє життя, вона має відпочивати, вона має ходити у відпустки, вона має право захворіти, бути на лікарняному і таке інше. Тому, е, згідно цих стандартів, ми прийшли висновку. Це чинний стан. Це те, що зараз ви бачите, да, по, по малюнкам, що, в принципі, у всіх є майже все. У Гуляйполя і Розівки ситуація трохи інша, і у Більмака, тому що е, вони побачили свою тенденцію по зниженню всього, і вони вже оптимізовані, як ми кажемо. Ну, їм довелося це зробити. Е, в Більмаку ситуація не, не дуже погана, я б сказала, тому що, в принципі, вони з розумом оптимізувались, і е, якщо змінювати, їм там не дуже багато доведеться, ну, все ж щось доведеться. Е, в Гуляйполі ситуація е, печальна, але в Розівці зовсім все погано. Це як ми працювали. Ми малювали, ми креслили, рахували.
Рахували.
Я не можу сказати, що ми сперечались, у нас дуже продуктивна була робота в робочій групі. Я прям, я чесно думала, що будуть всі сваритися, кричати. Все було дуже реально продуктивно. От конструктивно, тому що були в основному медики, і медики, вони ж розуміють, це ж саме ті люди, яким це робити, які це знають, як робити і чому. Тому, ну, була робота якісна. Ем, такі варіанти були запропоновані, в принципі, прийняті там колегіальними рішеннями і нашими експертами вже оформлені от ці всі карти, таблички. Що ми маємо зараз із пропозицій? Зменшити кількість хірургічних відділень в окрузі з шести до чотирьох. І по плану вони мають залишитись Токмак, Оріхів, Пологи, це на що? Більмак, да? Більмак. По акушерству було в чотирьох, тому що в Розівці, в Гуляйполі вже цих відділень десь півтора роки чи два роки немає, вони закриті, там зовсім мало пологів було на рік. По акушерству Токмак, Пологи,
А Більмак вже в Пологи переїхав.
а Більмак уже переїхав, да, поки ми дев'ять місяців е, працювали, вже там трохи змінилося. Ну, акушерство, там є гінекологія ще, ну там теж треба питаннячко капітальне. По реанімації, реанімаційні відділення, да, або відділення
Інтенсивно.
інтенсивного лікування, коли треба швидко провести функціональну діагностику, коли треба визначити, що з людиною і надавати як можна швидше допомогу. Із можливих варіантів пропонується із чотирьох відділень зробити три. Токмак, Оріхів, Пологи.
Ну, і неврологія. Так само, Токмак, Оріхів і Пологи. Так. Ми робили взагалі цілу стратегію округу, і ми робили план лікар... для кожної з лікарень в, цій, в цьому окрузі. Тобто план – це як таке невелике продовження, те, що стосується вже безпосередньо розвитку кожної з лікарень. Стратегія – це такий напрямок для всіх, який, в принципі, об'єднує, дає зрозуміти, що кому треба робити, а вже кожна лікарня для себе буде мати план розвитку, план змін, який місцеве самоврядування має прийняти. Тобто не ми його затверджуємо, не госпітальна рада. Його затверджують е, власники лікарні, е, його затверджують ті органи місцевого самоврядування, які, в принципі, медицину фінансують. От хто гроші платить, той і замовляє, грубо кажучи. І яке рішення буде прийнято, це вже залежить, залежить саме від депутатів. Якщо треба вносити якісь зміни буде, то їх треба вносити. Їх треба обговорювати ще, тому що, як я кажу, плани попередні. Не знаю, наскільки, можливо, там багато змін внести, як кардинально вони змінять те, що ми вже проаналізували і запропонували, це треба дивитись. В Гуляйполі, наприклад, сказали, що вони будуть створювати комісію, обговорювати ще дуже довго і надавати свої рекомендації, тому що ну, не хочуть вони погоджуватись, люди не можуть, не можуть прийняти, не можуть відпустити, мабуть, хочеться зберегти, повернути. Я це розумію, і я б хотіла. Але якщо у них це вийде, то вони можуть спокійно це робити. Як, і, і вам так само. Якщо, ну, можу сказати, якщо е, є вибір за місцевими органами влади і є можливості утримувати все і мати все, то це значить, що за це треба і самостійно відповідати. Тому що, як, як пояснила Аліса, змінюється фінансування, і ми нікого не зможемо примусити приїхати саме до вас, щоб для того, щоб пролікувати людину і за неї отримати гроші. Люди будуть вибирати, людей треба буде мотивувати, людей треба буде заохочувати, люди мають хотіти до вас повернутися. Для цього вони що мають мати? Вони мають довіряти, вони знають, вони повинні знати, що буде безпечно, вони повинні бути впевнені, що дійсно, якщо державні кошти виділяються на, на ліки, на перев'язувальні матеріали і на все інше, то дійсно воно буде безкоштовно, на аналізи, на все інше. Тобто е, лікарня інтенсивного лікування – це велика відповідальність, це складно, це Це не просто якийсь іміджевий проект, це дуже велика робота, яку потім треба далі робити. І вона буде фінансуватися, ця робота, з місцевого бюджету в основному, якщо щось ви захочете вкладати в розвиток. Тому що те, що прийде за пацієнтом, ніхто ще не знає, скільки воно прийде, да? Бо ви ж не знаєте, скільки пацієнтів у вас буде. І для того, щоб залучити тих пацієнтів, треба спочатку буде щось зробити. Покращити якість, покращити сервіс, мати достатню кількість персоналу медичного, не тільки лікарів, а й кваліфікованих медичних сестер. Що саме е, по персоналу? Да? Тут е, є певні моменти в Токмацькій лікарні. Основний момент, що дуже багато немедичного персоналу в лікарні. Немедичний персонал, це ви, ну, мабуть, здогадуєтесь, да? Це, це технічний персонал, це, це санітарки, це ну, якийсь певний абсолютно немедичний персонал. І його дуже багато. Якщо його зменшити, то буде певна кількість е, зекономлених коштів. Ну, це не маленькі кошти, я одразу кажу. Я не можу вам сказати, я не пам'ятаю, там, які суми були, але ми ще розробляли фінансові інструменти, де можна просто такі величезні таблиці, які розроблялись теж фінансистами, де можна просто вводити цифри і одразу все з... рахується автоматично, можна і економію побачити, і не економію, або витрати додаткові. Тобто, що треба зробити? Зменшити немедичний персонал, мати достатню кількість медичного персоналу і кваліфікованого, і, в принципі, той медичний персонал, який є, він повинен відповідати якимсь вимогам кваліфікації. Якщо хірург, то він має бути дійсно хірургом. Да? Ну, не буду вам пояснювати, що лікар має бути справжнім лікарем. Для цього його треба навчати, для цього він регулярно має покращувати свою кваліфікацію і бажати сам це робити. Не тільки його повинен хтось примушувати, або там якимись нашими, да, стандартами, коли лікар раз на чотири роки має пройти атестацію, да, пройти якісь курси. Гарний лікар, він сам завжди навчається все життя, без зупину. Тому і це має бути в лікарні інтенсивного лікування, інакше люди до вас просто не поїдуть. Ну, це основне. В цілому по округу, які напрямки з оптимізації ми визначили? Це оптимізація роботи медичних відділень, оптимізація роботи лабораторій, а це, до речі, окрема тема по лабораторії, е, і оптимізація роботи адміністративного сектору. Адміністративний сектор – це в лікарнях, це бухгалтерія, це статистика, оці відділи, технічні якісь відділи. У кожної лікарні він свій. І ми знаємо, що адміністрація завжди це багато коштів. Но тут буде рішення за госпітальним округом, Як це робити, які механізми існують, які юридичні механізми, фінансові механізми. Чи робити дійсно цю одну адміністрацію на весь округ, на шість лікарень, чи все-таки залишати в кожній лікарні свою, чи буде вистачати всім коштів на це, як це правильно, там, це юридична особа, відділ, це вже інші питання будуть, це вже коли, якщо буде прийнято рішення, пораховано воно все, обґрунтовано фінансово, чому це треба робити, тому що це величезні економії коштів. Так само, як і оптимізація роботи лабораторії, мається на увазі це централізація лабораторії, коли є, наприклад, одна-дві великі, якісні, з гарним обладнанням лабораторії в окрузі, і вони проводять саме аналізи. Забор іде біоматеріалів на місцях, тобто люди туди не їздять. Забор роблять, там, наприклад, сімейні лікарі або в поліклініках у вас спеціалісти. А аналізи просто звозяться там в одну-дві лабораторії. І отримувати одну, наприклад, таку лабораторію, де є там аналізатори, де є все обладнання, реактиви, буде набагато дешевше, тому що
Нет. Транспортные расходы.
ну, транспортні витрати, да, і ми, ми прораховували е, три варіанти. Да? Нічого не змінювати варіант, мінімальні якісь зміни, да, там щось трохи поміняти, і, і оптимальні. Або максимальні і оптимальні, по-моєму, так. Ну, от оптимальний варіант, е, все одно він економить кошти.
До дванадцяти мільйонів.
Так. Ну, аутсорс, да, у нас аутсорс. Аутсорс про аутсорс – це коли віддається послуга, закуповується у когось, у приватних якихось надавачів послуг. Да. Про це ми говорили про харчування, про піщеблоки нам і про пральню. Ну, тут багато питань, бо сільська місцевість, і це, як нам кажуть, це все нереально. Ми цю опцію не викидаємо, да, вона у нас так написана, що можливість і неможливість треба додаткових обговорень потребує. Ну, такі варіанти нам. Так, що це у нас? Фінансова модель, да, це про, та, про ту фінансову модель, яку я говорила. Що там визначено, це все припущення, да, це ж не те, що ми вже знаємо, це прогнози. Ніхто не, не скаже ніколи, що це сто відсотків будуть результати. Якщо е, вибрати оптимальні варіанти з тих, що ми проробляли по фінансовій моделі, то зростання заробітної плати персоналу десь приблизно три з половиною відсотка на рік. Зростання... Так, ні, це не знаю, це не на основі припущень.
Тут економіка
Ні, це припущення макроекономічне. Це, це ситуація, яка у нас е, в країні продовжує розвиватися.
відбувається.
Да. Це тобто те, що навколо нас, да? Наше, як наше життя змінюється. Ну, заробітна плата десь всього лише на три з половиною відсотка зміниться, комунальні послуги збільшаться на п'ять відсотків, зменшиться кількість населення приблизно десь на один відсоток на рік. Курс євро, який у нас зараз тридцять два Ну, тут ми не можемо курс прогнозувати, але він впливає на вартість медичних інформаційних систем, він впливає вартість на медичне обладнання, на, на вартість медичного обладнання. Ну і рівень інфляції приблизно десь буде три відсотки. Це на...
Так дев'ять же казав.
Это вообще кино. Это вот это уже точно кино.
Ні, збільшиться на, рів... на три відсотки.
А, ще збільшиться.
Три.
Збільшиться на три відсотки.
А, еще. Да,
Е, так, що у нас тут?
Ну, це мінімальне же.
Про лабораторію. Ось, бачите, сценарій один, сценарій два і сценарій три. Да? Це по лабораторії якраз.
Мгм.
Перший – закупівля аналізаторів, я так розумію, що, що у нас?
Для кожної.
Для кожної лікарні. Централізація лабораторії і коли віддаємо на, на кудись, на приватні лабораторії. Ну, якщо просто подивіться цифри, якщо якісь питання. Видно, да? Читабельно?
Мгм. Да, да, да.
Ну, в принципі, ми все одно прийшли висновку, що централізація лабораторії – це один з найоптимальніших варіантів. Єдине, що да, питання транспортних послуг або витрат. Но все одно навіть з транспортними витратами це буде вигідніше. Але, знову ж таки, треба, можливо, треба в кожному із районів, в кожній з лікарень району подивитися буде на цю фінансову модель власними очима. Тому що те, що говоримо ми, можливо, хтось не вірить, і я це розумію. Так, що ще у нас? Харчоблок, ну, тут таке. По харчоблоку і по адміністративним. По харчоблоку поки давайте не будемо дивитися, а от по адміністративним витратам, якщо буде один сервісний центр, ну ми його назвали так, сервісний центр, не адміністрація в кожній лікарні, і в кожній лікарні статист, бухгалтери, то заробітна плата робітників цього сервісного центру на мінімум в два рази зменшиться. Витрати на бухгалтерські програми, да? Ну, тут Парус чи як там,
Угу.
одна ліцензія на рік п'ять тисяч гривень, я не знаю, скільки буде економія, ну, якщо там можна порахувати, да? Замість шести одна. Витрати на курсення підвищення лікарів дві з половиною тисячі гривень, ну, ми закладаємося завжди, що кожен персонал має мати можливість і фінансову в першу чергу підвищувати свою кваліфікацію і не, не своїми коштами це оплачувати. Так, що у нас? Да, як залишити як є. Економія – це економія з, е, коштів. Це просто така узагальнений слайд. Якщо залишити як є, то, ну, звичайно, ніякої економії не буде. Якщо мінімальний варіант, там, ну, зменшити кількість немедичного штату, то десь до тридцяти мільйонів на госпітальний округ. Тобто це загальна цифра з, по, по всім шести лікарням. Ну і оптимальний варіант – це коли Створюється, да, централізується там лабораторія, створюється якийсь соціальний транспорт, поглиблюється спеціалізація лікарень, і у кожної з лікарень ця спеціалізація вдала, і вона заробляє гроші, грубо кажучи, ну, тобто гроші приходять за тими пацієнтами, то десь буде вивільнено від двадцяти до тридцяти п'яти мільйонів гривень на рік на весь госпітальний округ, які теоретично можна інвестувати в розвиток. Тому що вже не буде такої... Раніше як у нас в лікарнях було? Можливо, можливо, хтось є із лікарів, як у нас фінансували? Так? На, на населення, на ліжка. Зменшили, зменшили ліжка, зменшилось фінансування. Зменшили ліжка, зменшилась кількість персоналу в лікарні, і на наступний рік автоматично на ту саму е, кількість ліжок і персоналу грошей прийшло менше. Тепер так не буде. Тепер скільки послуг надали, стільки грошей отримали. І неважливо, скільки у вас ліжок, одне чи десять. Головне, щоб були лікарі, медикаменти, обладнання, і люди їхали.
А можна по ходу питання?
Давайте.
Е, В пропозиції написано зменшити кількість немедичного штату, а хто тоді буде виконувати обов'язки лікар, там утки носить, і туалети мить, і прибирати ці всі діла?
Можна я відповім?
Да, давайте.
Дивіться, коли ми кажемо зменшити, це не значить всіх звільнити. Це значить те, що на кожне відділення, яке різні відділення потребують різного немедичного сервісу. Тобто це люди, які обслуговують, щоб в палатах було чисто, щоб туалети і, наприклад, в відділенні хірургії і в терапії це різна кількість людей потрібна. І, наприклад, або в інфекційному відділенні. Тому, дивлячись на оптимізацію, да, скільки потрібно цих людей в кожному відділенні, там прописано не всіх звільнити, а оптимізувати до тої рекомендованої кількості, яка є обоснованою. Тобто, щоб лікарня була місцем, де лікують, а не, знаєте, підприємство соціального захисту, де всі працюють. Тобто, розумієте, це не, не місце працевлаштування всіх, просто у людей іншої роботи нема. Це місце, де лікують, де надаються професійні медичні послуги, і це є основна задача лікарні. Тому, да, це по-іншому. І раніше у нас була ситуація, коли залишалося ще з тих дев'яностих, коли було дві тисячі, наприклад, певних втручань на рік, а зараз їх чотириста. А персоналу, да, менше, але не на чотириста, а десь на тисячу розраховано. Тому що оплата йде і за ліжкомісця, і звільняти людей, і працевлаштовувати дуже важко. Тому поки держава це ще сплачувала, була можливість це робити з медичної субвенції, так робили. І да, коли ти розумієш, що тобі треба звільнити двадцять працівників,
Це болі-, болісно.
Це будь-якому керівнику, це, ну, це, це, важ, це важка праця це зробити. Але без того може скластися ситуація, що лікарня просто не отримує фінансування, тому що лікар поїде туди, де є більше заробітна платня, бо зараз за це будуть підвищувати заробітну платню лікарям. І зараз так стається вже на первинці, коли за лікарів, в принципі, є боротьба. А якщо в лікарні не буде лікарів, тому що ми ці гроші витратили на інші, на медичний персонал, то не буде договору з ен ес зе у і не буде взагалі ніяких грошей. Розумієте? Тому ці рішення треба буде приймати і рахувати. Чому ми сьогодні розмовляємо з вами? Тому що кожне наразі, кожне відділення, яке буде, і кожну ситуацію по харчоблоку, по бухгалтерії, по статистиці, по комп'ютеризації, по маршруту, по енергоефективним технологіям вирішувати тут вам. Це буде ваше під-, медичне підприємство, це медичний бізнес, який повинен бути високоякісним сервісом для пацієнта, за який готова платити адекватні гроші держ-, з державного бюджету. Але якщо це підприємство не буде ефективне, як будь-яке підприємство, воно що зробить? Збанкрутує. Але збанкрутувати воно не може, тому це буде платити хто? Місцевий бюджет.
Так, ну, лікарню ніхто не закриє.
Так. Але як вона буде функціонувати?
Вона буде постійно...
Дякую.
Ваша позиция ясна.
Можно, можно по случаю?
Э, Хотелось бы услышать мнение главврача и Мамчак Натальи Викторовны.
Ну, подождите, еще не закончил, я так понимаю, выступление.
Нет, давайте еще к ним вопросы.
Ну, в принципі, да, в мене не закінчено.
Я, я, я так понимаю, я по, по этому вопросу хотел сказать, хотел потом в конце выступить. Здесь дали критерии по немедицинскому персоналу. Но просто когда мы проводили это анализ, мы давались за семнадцатый и за восемнадцатый год, как говорится, мы проводили это девять месяцев, и вот эти критерии, которые нам рекомендуют по медицинскому персоналу, мы уже практически оптимизировались так. То есть вот те критерии, которые...
То есть безболезненно.
Ну, но у нас же произошла же уже оптимизация.
Ну, я знаю, да.
А може цифрами скажеш? Скільки було, скільки стало? І, наприклад, на одного лікаря скільки там санітарів? Або як у нас, по яким там?
Ну, давайте вернемся к табличке.
Ні, там, по-моєму, нема.
Там нет такого, да. Там загальна кількість відділення і пропонують на медицинский персонал.
Ні, там там ти не пам'ятаєш.
Це я вже так.
Да, медицинский персонал зменшити.
Ти пам'ятаєш? Я не пам'ятаю.
Ну, там два-три отделения не соответствуют плюс-минус один-два человека. Но надо обсуждать, у меня есть...
Ну, для прикладу, наприклад, скільки там на відділення, в якому там певна кількість ліжок, скільки там було немедичного персоналу на це відділення? Ну, так що.
Откройте слайд.
А які саме? Е, рекомендації для...
Рекомендации по оптимизации по немедицинскому персоналу. А вот, смотрите.
А, вісім і п'ять до шести.
Это педиатрическое отделение восемь и пять, сейчас шесть, инфекционное.
Це вісім і п'ять було, було.
Вот, восемь и пять у вас
Та от,
Зменшилось, ну, сейчас шесть.
написано. У вас
так, ну є.
Да.
У нас
написано.
Сейчас уже шесть.
вообще зменшилось
Виталий Володимирович.
Це, це,
Да.
тихонько.
це санітарки, да, чи це хто?
Санитарка, да.
Не найдешь никого.
Инфекционное.
А скільки ліжок в педіатричному відділенні?
двадцать.
двадцять ліжок. Це значить, скільки палат? Ну, десь.
Мы же с приймальним відділенням считаем.
А, ви приймальні.
Да.
Инфекцийное семь и пять, э, до шести. Ну, там шесть и пять сейчас. Ну, рассматриваем вопрос, у нас большое инфекционное отделение, двухэтажное, и поэтому санитарочки одной, ну, там очень много, потому что большая площадь очень.
А лікарів скільки? А я тут як баба Яга сижу.
Да, я понимаю.
Да, а лікарів, ну просто, знаєте, я чому? Я... Інфекційне відділення велике, два поверхи, а лікарів один.
Да. Не, два.
Один двадцять п'ять ставки.
Ну да, ну два врача.
А два, дві фізичні особи.
Фізичні особи, да.
А треба, як ми з вами бачили, скільки?
Четыре.
Попадаємо під договір з ен ес зе у на інфекційне відділення?
Нет.
Ну, я не знаю, в, в Пологовском округе хоть одной больницы, да.
Я, я не кажу, ну не буде у нас тоді інфекційних відділень, будуть вести в Запоріжжя, або буде інші палати в складі якихось відділень.
Ну, не будет инфекционных, да.
Да, терапія.
Тому що за один двадцять п'ять швидка до вас не привезе. Ну, не привезе, тому що нема цілодобового поста.
Это понятно.
Да, але, ну, але там є санітарки, там є два лікарі, там є інший медичний персонал середній, який треба утримувати.
Что ж тут непонятно?
Вартість будь-якого відділення у нас там від мілі-, від півтора до двох з половиною мільйонів на рік.
Да, ну, смотрите, можно дискутировать по этому вопросу. Я бы э, укрупнял бы отделение и за, за счет э, кадров других больниц. Ну, по сути, это правильно был бы этап, а не просто в каждой больнице суммировать и делать, ну, такие... Лу- да, лучше сделать одно инфекционное отделение, но оно должно быть тол- толковое.
Я с вами согласна, але маємо...
То есть и надо этот вопрос обсуждать, да. Согласен. Так же самое, ну, по хирургическим все оптимизации проходили. Поэтому, ну,
Ми ж не, ми, ми просто, да, ми, ні, да, ми дали цифри, все, ми показуємо, як є.
не без претензий. Я, я без претензий, да.
А як буде, це вирішувати взагалі не нам. Ми не можемо ні вимагати. У вас навіть не може департамент обласний вимагати. У вас, в принципі, вимагати ніхто не може. Просто будуть такі умови, що все одно доведеться це робити. І ем, ч- е, в чому, ем, в чому, мені здається, е, поки що найскладніший момент, але найважливіший момент в окрузі і в роботі госпітального округу і госпітальної ради, це те, що е, треба шукати компроміси, треба спілкуватися, треба чути, ні, треба говорити, треба слухати і треба чути один одного. А у нас це все замішано на політиці, ну, у нас вся країна замішана на політиці скрізь, і важко робити людям це, да? Тому що вс- кожен хоче зберегти своє, кожен боїться втратити, тому що е, люди звикли, що є лікарня, що в ній є все, навіть якщо воно, ну, лише фактично його нема, воно просто на папері. Да? І тому домовлятися, скоріше за все, що буде важко, але треба вчитися це робити.
Так. Давай я тебе, может, выключу.
Да.
Да, давайте мы сейчас с вами.
У меня выступление депутата городского совета Хомичук, член профильной комиссии, там где здравоохранение, гуманитарная комиссия. Вот, э, Начну с лозунга. Э, Значит, э, то, что э, нас отнесли к Пологовскому округу, это пришили э, к- кафтан к пуговице. Значит, это чудовищная ошибка, э, которую признал на последней встрече губернатор. <clears throat> Он со мной согласился.